В ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вночі росіяни тероризували Кривий Ріг шахедами. Зафіксовано з п'ятнадцять вибухів. Через атаку у місті чисельні пошкодження. Під ударом противника і Нікопольщина, побито житлові будинки, а через вчорашній обстріл загинув місцевий чоловік. Неспокійно було і на Сумщині та прифронтовій Донеччині. Більше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він із нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Цієї ночі Кривий Ріг пережив масовану атаку шахедами. Моніторингові канали не встигали оновлювати інформацію про рух ударних дронів містом. Загалом пролунало з п'ятнадцять вибухів. Просто дивом обійшлось без постраждалих та загиблих. У Кривому Розі через обстріл зайнялось декілька пожеж. Вогонь надзвичайники ліквідували. У місті понівечені адмінбудівля, складські приміщення, підприємства та шість авто. Загалом атака тривала без перерви майже цілу годину.
Ворог зробив чергову атаку шахедами на Україну та наймасовішу з початку війни атаку дронами камікадзе на наше місто. Дякуємо за роботу нашим захисникам. Інакше наслідки могли б бути значно важчими. Всього в небі над областю ввечері та вночі було збито дванадцять ворожих Б П Л А.
Неспокійно протягом ночі було і на Нікопольщині. Під удар потрапили райцентр і Марганецька громада. Там пошкоджені два багатоквартирні будинки. Руйнування зафіксовано і на одному з підприємств. Через вчорашню атаку у райцентрі загинув шістдесятитрирічний чоловік. Росіяни били по Нікополю і громадах з артилерії та дроном «Камікадзе». Через вчорашні обстріли побито п'ять приватних будинків. Через обстріл дронами на Сумщині пошкоджено два багатоквартирні будинки, магазини, адмінприміщення та кілька машин. Зокрема, це наслідки атаки трьох ворожих дронів по Охтирці. Загалом протягом ночі протиповітряна оборона збила п'ятдесят шість шахедів зі ста сімнадцяти, ще сорок вісім безпілотників локаційно втрачені. Через нічну атаку Р Ф постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина і Черкащина. Мати та її трирічна донечка загинули просто на дитячому майданчику. Ще одна п'ятнадцятирічна дитина зазнала поранень. Росіяни атакували Дружківську громаду, вдарили фабом просто по цивільних. п'ятнадцятирічну дитину загиблою тридцятишестирічної жінки доставили до лікарні з осколковими пораненнями та травмою стегна. Остаточні наслідки атаки нині встановлюють.
І на фоні домовленостей щодо перемир'я між Р Ф та Україною за посередництва С Ш А про тишу у Чорному морі та ембарго на удари по енергооб'єктам в Росії виступили з черговою цинічною і абсурдною заявою. Видали, що ЗАЕС – це російський ядерний об'єкт, який перейшов під юрисдикцію Р Ф в жовтні двадцять другого року. У Москві наполягають, що передання самої ЗАЕС чи контролю над нею Україні або будь-якій іншій країні неможливі. Раніше ж Трамп заявляв, що якби Вашингтон володів українськими АЕС, це було б найкращою гарантією безпеки для української енергетики. Нагадаємо, саме з артилерії та дронами камікадзе з території тимчасово окупованої ЗАЕС російські окупанти щодня цілодобово нищать Нікопольський район. Катю, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні, зокрема, тож більше розкажемо протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. Шокуючі подробиці у справі невдалого теракту біля будівлі Т Ц К у Кривому Розі. Агентом Еф Ес Бе, який намагався підкласти вибухівку на Ка Пе Пе, виявився український спортсмен. Про це повідомляє видання «Львів Медіа». За даними ЗМІ, йдеться про двадцятишестирічного бійця Ем Ем А з Шептицького. Ба більше, чоловік не лише спортсмен, а ще й колишній боєць Азову. Молодика затримали вчора. Правоохоронці встановили, він планував замаскувати вибухівку під вогнегасник і підірвати багатолюдний контрольно-пропускний пункт у ранкову годину пік. За теракт мав отримати від кураторів з Ер Еф дві з половиною тисячі доларів. Натомість отримає до дванадцяти років в'язниці. І ще одна кримінальна справа з Кривого Рогу. Там правоохоронці затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до побиття представника місцевого ЗМІ. Конфлікт стався двадцять четвертого березня. У потерпілого зламаний ніс, численні забої та струс головного мозку. Як встановило слідство, чоловіки раніше не були знайомі. За умисне тілесне ушкодження у поліції відкрили кримінальне провадження. Затриманому готуються оголосити про підозру. Четверту добу без онлайн-сервісів Укрзалізниця і досі відновлюється після кібератаки, що сталася двадцять третього березня. Завершити роботи фахівці планують найближчим часом. Поки ж квитки на найближчі дві доби можна придбати тільки офлайн у касах на вокзалах. В Укрзалізниці додають, на всіх, хто придбав паперові проїзні після двадцять другого березня, чекає комплімент у потязі та безкоштовний доступ до платних залів очікування. Про відновлення роботи онлайн-сервісів фахівці повідомлять додатково.
Вона створила туристичний путівник у Телеграм. Далі історія про школярку з прифронтового Нікополя, яка намагається розвивати місцевий туризм та захистити пам'ять про історичні місця рідного міста, поки їх не знищили окупанти. Як їй це вдається попри війну і чому це так важливо, юна хранителька історії розказала нашому Владиславу Авдієнку.
Музей зберігає вражаючі артефакти, включаючи окам'янілий шматок дерева віком мільйон років,
Одинадцятикласниця Карина з Нікополя показує свою розробку – туристичний путівник у Телеграм. Дівчина зібрала історичні пам'ятки прифронтового міста у чат-боті. Він сам запропонує цікавинки, покаже фото, короткий опис та допоможе прокласти маршрут. Одна з локацій – краєзнавчий музей у центрі міста. Там можна побачити унікальні речі.
видатну православну ікону, чумацький віз, без цвяха та багато іншого.
Дівчина каже, хотіла закарбувати у пам'яті місцеві пам'ятки, адже місто регулярно обстрілюють росіяни. Частина локацій з боту вже пошкоджені або знищені ворогом.
Я люблю своє, своє місто, свою батьківщину. Дуже хочу зберегти ці пам'ятки, тому що це дуже важлива частина нашого життя, це історія. Я також вивчаю історію в школі, і мені дуже подобається цей урок.
Карина – учениця Нікопольського ліцею «Гармонія». Путівник розробляла разом із вчителькою інформатики.
Добрий день, як справи?
У мене все добре, а у вас?
Викладачка каже, бот має низку переваг.
Те, що це швидко, зручно, то не потрібно нічого додатково встановлювати. В більшості сучасних людей є встановлений вже Telegram. Просто можна сканувати ку ар-код або перейти за посиланням.
Проєкт зайняв друге місце в обласному конкурсі Малої академії наук України. І це далеко не єдині здобутки Карини в ай ті-змаганнях.
Робила два сайти, навіть три, і займала перше, третє та перше місце.
Вчителька каже, усі уроки з учнями нині на відстані через безпекову ситуацію в місті, але запевняє, якісній освіті це не завада.
Більшу частину приділяємо саме практиці, тому що це інформатика. <laughs> Тут теорії однієї не обійдешся, ігрові платформи, на котрих ми працюємо, це квізи різні, проєктна діяльність. Тому кожен урок стараюсь готувати щось таке, щоб їм було цікаво.
Такі уроки неабияк припали учням до душі, особливо Карині.
На Python писали, якісь ігри писали, робили дуже багато презентацій. Урок інформатики у нас саме такий навантажений, але нам дуже подобається.
Мати Карини каже, щаслива, що дівчинка обрала саме ай ті-профіль.
Вона з дитинства захоплювалася гаджетами, комп'ютерами. Ми підтримуємо її. Ми дуже пишаємось нашою дитиною.
Школярка вже точно визначилась зі своїм майбутнім. Хоче стати data science спеціалісткою. Викладачка впевнена, у Карини все вийде.
Карина, вона супер-мега відповідальна, вона творча, наполеглива. Не боїться вона труднощів. Я думаю, що їй треба розвиватися сто відсотків в ай ті-сфері, бо це її, їй це подобається, в неї це виходить.
Також Карина продовжує розвивати свій стартап – бот у Телеграм. Хоче зробити його прибутковим.
Я можу зробити його для інших міст, можу зробити більше подорожей, можу заробляти на цьому боті. Наприклад, робити рекламу, співпрацю з іншими музеями або школами.
Поки ж Нікополь History Bot абсолютно безкоштовний. Спробуйте і ви за посиланням. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
А «Інтерпайп» продовжує організовувати сімейне дозвілля для демобілізованих співробітників. Цього разу ветерани провели вихідний із конями. Це частина комплексної корпоративної програми реінтеграції оборонців до цивільного життя. Роботодавець впевнений, емоційне відновлення разом із близькими таке ж важливе, як і медичний супровід та підбір відповідного робочого місця. Чи задоволені ветерани, дізнавалася наша Анастасія Вільхова.
Знаходять спільну мову із кіньми. Це сеанс іпотерапії для екс-військових та їхніх близьких. Кілька годин поруч із величними жеребцями замінюють повноцінний прийом у психотерапевта, жартують ветерани.
Дуже цікаві тварини.
Роман свій вихідний проводить на іподромі завдяки роботодавцю компанії «Інтерпайп». Згадує, прийшов на завод у дві тисячі шостому. Тодішнім студентом швидко навчився на машиніста крана та залишився на все життя. Пішов лише на фронт.
Дуже допомагає компанія ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І ми у війську, в підрозділі, ми були перші, в яких з'явилися ці кевларові каски і хороші на той час ізраїльські бронежилети. І я всі ці обмундирування, ну, зберігав. І коли повномасштабне вторгнення почалося, я, ну, в мене було вже своє.
В двадцять другому Роман не зволікав, дістав своє спорядження та пішов до військкомату. Саме воно і врятувало життя в бою.
Поранення я вже отримав в населеному пункті Дворічна Куп'янського району.
Чоловік каже, роботодавець підтримував протягом всієї служби. Не полишив і після демобілізації. Через наслідки поранення Роман не зміг повернутися на кран. І йому запропонували інше робоче місце – медичний супровід ще й розваги на вихідних.
А це Дмитро на коні. Чоловік згадує щасливе довоєнне життя.
Вдома до війни у нас, коли проводився День козацтва, також катались на конях. Ну, от так само, <laughs> галопом ми не вміємо так.
Поруч із Дмитром його дружина Людмила уважно спостерігає за чоловіком. Радіє з того, як впевнено коханий тримається у сідлі. Для їхньої сім'ї такі вихідні, наче ковток свіжого повітря.
Ми з Нікополя, зона активних бойових дій, у нас кожен день двадцять чотири на сім обстріли, тому такі от заходи, дякую величезне Інтерпайпу за цю змогу такого відпочинку.
Їзда верхи – це не лише про емоційне відновлення, а й про ефективну фізичну реабілітацію. Ритмічні рухи коня допомагають зміцнити тіло та покращити кровообіг.
Кінь імітує рух людини повністю, тобто наш шаг, як ми крокуємо, повністю задіяні всі ланцюги м'язів. І буває таке, що людина не може ще рухатися, чи потребує відновлення, м'язи ще не працюють після атрофії. І коняка це може дати.
Сьогодні у нас присутні п'ятнадцять ветеранів. Хтось приїхав до нас сам, хтось з членами родини, але всім дуже весело, гарно, дружньо, всі спілкуються один з одним, атмосфера дуже чудова.
Ти така гарнюня, тихесенько, тихесенько. Не відвлікайся, не відвлікайся. Я тебе теж дуже кохаю.
Коні тут справжні напарники в емоційному відновленні, і такі івенти для Інтерпайп традиційні. Разом зі своїми родинами демобілізовані співробітники вже встигли побувати на риболовлі, в сироварні та спробували себе в гончарному майстерстві. І це лише частина того, як Інтерпайп допомагає колишнім військовослужбовцям повернутися до цивільного життя. На сьогодні у Інтерпайп сто шістдесят п'ять ветеранів війни. Справжнє повернення оборонців до цивільного життя, їхнє відновлення фізичне та емоційне – довгий та складний шлях. Але роботодавець впевнений, об'єднавши зусилля, все вийде. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!